На найближчій сесії ПАРЄ буде зачитаний репорт про переслідування опозиції в Україні. І кейс тиску проти мене, коли використовувались представники Д В К Р С Б У, брудні журналісти, гроші і багато чого, і навіть схеми, коли мене влада намагалася облити брудом через російські джерела, це окрема історія, це все запротокольовано і буде зачитано, і буде прийнята резолюція. Дуже цікаво. Там не лише про мене, але те, що ПАРЄ звернуло увагу на це, це дуже добре. А для нашої влади це великий такий привіт, тому що це сталося завдяки особливій увазі Єврокомісії і Ради Європи. Я ж казав, що коли влада щось робить, вона забуває, що це буде розглядатися і нашими партнерами теж. Тому не треба було робити. А зараз почекаємо. За тиждень вже можна буде розмовляти і про це. А, пане Сергію, французьку ультраправу політкиню Марі Ле Пен визнали винною у зловживанні коштами Європарламенту. А, її засудили до двох років умовного терміну і двох років домашнього арешту з електронним браслетом та п'ятирічною забороною обіймати виборні посади. Також суд ухвалив заборонити їй участь у найближчих виборах. При тому всі розуміють, це не боротьба з опозицією або конкурентом, тому що а, залишаються взагалі інші люди, які будуть приймати участь. Це якраз боротьба з брудними грошима і брудними політиками, які замаралися в цьому. А чи міг би український суд, як ви вважаєте, виявити, що, наприклад, якийсь умовний політик в дві тисячі дев'ятнадцятому році користувався на виборах грошима та ресурсами, наприклад, якогось умовного Ігоря Коломойського, та прийняти таке саме рішення, як і прийняв французький суд? Ну, до речі, нещодавно був засуджений ще один французький політик, колишній президент Франції Николя Саркозі. Так в Україні це можливо чи ні? І чому українці, як ви вважаєте, здивовані тим, що в Європі карають відомих політиків? Дивуються українці.
Вони не дивуються, вони ошелешені. Але ви питаєте про український суд, самий е, нестабільно продажний суд в світі, той суд, який безпосередньо приймає рішення і не дає навіть права е, на адвокатам нормально працювати або захищати своїх підопічних. Відсутність в Україні системи юстиції в загальному розумінні, відсутність системи військової розуміння як комплексу юстиції України приводить до того, що е, Вся юстиція є ручними е, цуценятами, які гавкають і кусають всіх тих, е, кого, на кого вказують хазяї. От і все. Тому Україні багато чого треба зробити. І, ну, саме найпростіше, ви не можете уявити, е, як би було б сприйняття в Європі, якби е, європейці побачили будинки е, наших чиновників, наших суддів, на яких авто вони їздять і які статки вони мають. В Європі це практично неможливо. От це реально. І це працює. А у нас е, ми е, зайняли позицію, ну, якщо крадуть, то це ж наші крадуть, якщо обдираються, це ж наші обдирають, якщо сажають в'язницю і маніпулюють, це ж наші. Це ж точно не безпосередньо чужі. Це знов-таки ж ми наступаємо на той самий хвіст, на який вже наступали сто разів. Ми не хочемо визнавати те, що у нас є проблеми, і ми е, з цими проблемами міримося. Чому Європа живе краще, яка має, в моєму розумінні, потенціал, що стосується е, спроможності воювати і розвиватися, значно менше, ніж українці. Бо їхнє суспільство живе за золотими правилами. Не кради, не мовчи, і не бреши, не мовчи, як це зроблять інші. Тому от з ним у них все добре. А у них, у нас безпосередньо, маючи такі ресурси, е, ми мовчимо. Ми е, голосно почали е, піднімати голос і розповідати, які негідники нас хочуть там заставити підписувати е, договір про рідкоземельні метали. А те, що олігархи, блін, останні тридцять з лишнім років якісно обдирають свої же українці, ну вони в своїй більшості не зовсім українці, е, по паспортам, які вони вже мають, так, але колись налегли до України. І ми мовчимо. Нас е, постійно обдирають наші е, представники по енергетиці, по нафті, по пальному, е, по нафті, по газу, по е, корисним копалинам взагалі в цілому обдирають. І ми мовчимо. А от якщо хтось там захотів інше це робити, то негідники. Ну, це не е, приклад того, що певні моменти шизофренії е, присутні у певних громадян в цій країні.
В дві тисячі одинадцятому році я брав інтерв'ю, тоді ще не був не політиком, не депутатом, брав інтерв'ю прем'єр-міністра Естонії Андруса Ансіпа. І я його запитав, в чому секрет Естонії, якій вдалося вирватися з тої радянщини, хоча вона не мала ні ресурсів, ні можливості України. Чому естонцям вдалося? І він сказав, у нас була мета, ми хотіли, щоб в країні вирувала а, сила права.
А ви хочете, щоб у вас в Україні було право сили. Саме ваша влада працює з цим. Це був дві тисячі одинадцятий рік. Бачите, за ці роки нічого не змінилося. У нас і далі в Європі намагаються, щоб законність і верховенство права були на першому місці, а у нас, щоб сила була на першому. Це проблема, з цим що треба робити. До речі, це ж часто відбувається. В Україні постійно силові структури виконують непритаманні їм дії. Ну, наприклад, ми пам'ятаємо, як Де Зе Ен Де Ес Бе У слідкувала за журналістами Бігус.Інфо, і досі не знаємо, хто ж дав команду Ес Бе У, хоча розуміємо, що є тільки три людини: Зеленський, Єрмак, Татаров. Ми пам'ятаємо, як, до речі, Комарницького вивозили представники Ес Бе У, знову, що часто у нас Ес Бе У, до речі, і за мною слідкували колись представники Де Ве Ка Ер Ес Бе У по команді Офіса Президента. І це теж, до речі, буде в звіті е, в ПАРЄ. Але я згадую ще одну історію, яку мені розповідали, що в двадцять третьому році спецназ Ес Бе У намагався арештувати головкома Зе Се У Валерія Залужного і штурмував тоді будівлю, в якій знаходився не лише Залужний, весь Генштаб, тому що це тоді було, пересувалося це місце, щоб не наносили удар росіяни по Генштабу, воно було в таємничому місці, а ще там була нарадча кімната, в якій присутні були більше ніж тридцять представників НАТО та європейських військових. І вони все це спостерігали, це все було при них. І тоді навіть мені казали, що вимушені були підняти полк охорони, і військовий спецназ був підтягнутий, щоб протидіяти спецназу Ес Бе У. А потім, до речі, в офісі мовчали про це, перелякані, тому що з'ясувалося, що військовий спецназ може дуже швидко і ефективно протидіяти, навіть в городській черті. Це, до речі, все відбувалося в центрі міста. Вам щось відомо про цю історію?
Да, більше ніж.
А розкажіть, будь ласка.
Більше ніж, і скажу так, що е, вдячним е, в першу чергу <laughs> спецназу В С П, і з них багато було хлопчиків, які ще е, в двадцять другому році були зі мною в аеропорту в перші дні. А потім сьомого березня я влучив їм погони лейтенантів, молодших лейтенантів, і вони пішли вже безпосередньо працювати е, по військових частинах. Да, така була ситуація, вона е, зараз виглядає анекдотичною, але тоді це було ну, точно не до сміху. І це чітко показує, що е, в певних моментах е, спецслужби можуть виконувати розпорядження е, певних політиків, е, не дивлячись безпосередньо на е, законність чи незаконність цих дій. Але у нас законність можуть е, показати е, достатньо швидко. Останні е, скажімо так, перевірки, арешти і обшуки у Михайла Макарука, який є з таких достатньо серйозних в свій час е, блогерів, і зараз він уже довгий час е, в складі Збройних сил знаходиться. Чого вони його там починають штурмувати? Мабуть, е, пан Михайло щось сказав або знає е, проти влади, тому туди до нього полізли. Так само і в двадцять третьому році.
Пан Михайло, вибачте, пан Михайло є спікером «Інформнапалму», він воює в силах С С О України, це окрема історія, а окрім того, він постійно відверто критикує ганебні дії влади.
Так, так.
І останній раз він підняв питання, до речі, легалізації трофейної зброї. От після цього почались шоу.
Ну, з легалізацією трофейної зброї, ну, влада досі е, чомусь свято вірить, що українці після того, як влада просто нагло е, надурила, обдурила і кинула, хотілося б сказати зовсім інші слова, але не можу сказати. Е, в двадцять другому році, що стосується зброї, то точно е, українці краще цю зброю прикопають і будуть системно поливати її оливою, але зброю вже не дадуть, бо віри на даному етапі між громадянами і державою нема ніякої. Чомусь е,
Так все ж таки, що тоді відбулося? Пане Сергій, вибачте, що перебиваю. Що тоді відбулося і хто міг дати такий наказ з С Б У? Ну, я вважаю, що, може, прибиральниця, яка в офісі президента, або, наприклад, водій в, в, в Кабміні мог дати, міг дати, або, наприклад, кухар в столовій е, Верховної Ради.
ну, е, дії всередині е, столиці України, і ще більше під час війни, вони узгоджуються з першими особами Служби безпеки України і до відома ставляться е, люди, які відповідають за віддання наказів. І тут же ж е, полягає в тому, що коли служба починає виправдовуватися, казати, що ми не знали, що там знаходиться певна е, ну, штаб керівництва Збройних сил під час війни, штаб країни під час керівництва, під час війни, то е, я не повірю, тому що ті ж самі керівники Служби безпеки України в цей штаб завжди системно приїжджали і приймали участь в нарадах. Ну, це ж откровенна маніпуляція. Тому е, команда е, була дана е, безпосередньо з е, Банкової, і ми прекрасно розуміємо, хто цю команду давав. Тому для мене не є новиною, і скажу так, вдячний тоді Залужному і офіцерам е, спецназу В С П, які зупинили, поклали і Залужному, що вийшов, і особисто е, всі, всі крапки над і не розставив, е, і тоді спецназ С Б У зрозуміли, яку штану вони дали, але це був такий живий анекдот, з якого реготали, ну, всі, хто знали цю інформацію, а знали її не одна сотня людей.
Але от мені два моменти цікаво. По-перше, так, мені підтверджували, що Залужний особисто вийшов до спецназу. Я говорю, ви розумієте, що зараз буде?
Так.
Там всередині є американські, європейські, канадійські військові, які все це спостерігають. В цьому деякі з них були чотирьохзірковими бригадними генералами, там, ну, такі чотирьохзірковими генералами, вибачте. Це перше. Друге, він каже, що хлопці, а що далі? Ну, ви хочете мене затримати, вам дали цей наказ, це перше. А друге, а хто? І що, що було в голові тих людей, які казали затримати Залужного? І що б далі було в країні? Заарештували верховного головнокомандувача. Потім, до речі, теж, чи правда це чи ні, всі телефонували Залужному і казали, це не так ви зрозуміли. Валерій Федорович, це помилка, ми все, давайте замнемо. І, до речі, Залужний слова про це ніколи не казав. Оце найцікавіше.
Ну, як може генерал Залужний сказати те, що е, головнокомандувач Збройних сил е, дали команду арештувати? Ну, це ж, ну, це, це ж взагалі буде, він як діючий військовий не міг цього зробити апріорі, бо це був би просто обвал довіри до влади, раз. По-друге, е, ну, це був би обвал е, взагалі в країні в інформаційному просторі, ну, і в світовому інформаційному просторі це був би повний просто, пробачте, якийсь там, я не знаю, апокаліпсис. Тому про той, тоді про це е, мовчали, це було за е, величезною кількістю печаток, заборона про це говорити. Хоча я також це чув від тих людей, як...
До речі, але мені відомо, вибачте, але мені відомо, що всі, хто був там з іноземців, в своїх звітах цю історію згадали. І це обговорювали потім в всіх столицях Європи і не лише Європи.
Звичайно.
І оце найгірша ситуація.
Ну, це ж не перший приклад, коли вони охренівають, блін, від е, цих внутрі, внутрішніх розборок і охренівають. Ну, я не знаю, хто може уявити, що саме такі речі можна зробити. Мабуть, тільки на рівні Італії, іспанців вони могли уявити, що військові там щось в країні пішли там шляхом військового путчу. А, так, а безпосередньо всі інші у нас, ну, ну, це історії тих ще часів тридцятих років. Тому Європа тоді, і не тільки Європа, Сполучені Штати охренілі. І, до речі, оцей приклад мені також декілька разів приводили в Штатах. І ти ж нічого не можеш відповісти, в тому розумінні, що дискредитувати вже дискредитоване керівництво вже далі нема куди.
На жаль, ви праві. А, до речі, ви згадали про трофейну зброю. А, пане Сергію, а скажіть, будь ласка, от ви чули останню заяву заступника голови Національної поліції України, начальника кримінальної поліції Андрія Небітова? Тому що він заявив, що чим більше легальної зброї, тим більше злочинів. Я не жартую, це він сказав.
Я, я читав.
А, Але згідно цієї логіки, чим більше нелегальної зброї, тим менше буде злочинів. То може прийшов час все ж таки змінити ставлення до зброї у влади і до того, що нею можуть володіти громадяни. До речі, в давньому Римі один із головних принципів був, чим відрізнити, відрізнити раба від громадянина. Громадянин має право на меч, раб на нього має права не має. І чи не час для закону все ж таки про трофейну зброю?
Це той час вже давно настав, але влада, ну, основний е, критерій, чому влада тоді, коли ми подали закон е, Андрія Шараскіна, опрацьовували ми, а подавав його Андрій безпосередньо у взаємодії з нами, подавали, то, то питання номер один, яке там стояло, що зброя е, членів територіальної оборони мусить зберігатися в них вдома. Як показала війна, це треба було робити. А і влада просто дико упиралась. Влада і зараз це вже використає таке слово. Вони дуже бояться е, зброї у, у народу. Вони е, впевнені, що е, вони зможуть будь-яку протидію народу, замість щоб очолити процес, вони зможуть народ залякати. Ніхрена не вдасться. І ті два-п'ять мільйонів, про які вони говорять, знаходяться в руках українського народу. Але як показує досвід наших сусідів, тих самої Республіки Молдова, коли вони дали дозвіл на офіційне володіння вогнепальною зброєю, як короткоствольною, так і довгим стволом на території Молдови, кількість е, кримінальних, е, скажімо, подій абсолютно не зросла, а значно зменшилась. Крім того, пан е, заступник начальника національної поліції, е, бо е, якщо вони висвітили цифри, яка кількість е, в співвідношенні відсотковому е, залежить від зброї, то кожен допущений до інформації нормальний поліцейський високого рівня знає, що ста е, відсотків вбивств, які здійснюються в Україні, за рахунок вогнепальної зброї е, від трьох до чотирьох відсотків. Це по максимуму. В певних моментах значно менше. Бо наявність зброї в руках населення значно покращить ситуацію в країні. Всі інші вбивства здійснюються будь-якими битовими там ножами, топорами, сокирами, не знаю, там чим, чим завгодно, лопатами, просто палками, заточками, але не зброєю. Тому влада в черговий раз маніпулює і намагається показати, що вони розумні, ми дурні. Хотілося мені бачити і задати питання цим керівникам е, в певних моментах, які такі речі плещуть, а де вони були, коли народ захищав, і де були керівники тих областей, які втекли, керівники і областей, і керівники той е, саме Нацполіції, і яка кількість е, поліцейських на окупованих територіях перейшла на, е, на бік ворога. Чомусь ми про цю інформацію мовчимо. Ми арештовуємо величезну кількість генералів-полковників, які захищають Україну, і жодного разу я не почув жодного кримінального впровадження і вироків суддів по відношенню до тих, хто служить Національній поліції, Службі безпеки України та інших силових структурах.
А, пане Сергію, питання, яке не можу не поставити через особу, яка має відношення до цієї історії. Дивіться, а мені знов Роман Костенко повідомив, що так, правда, що в Верховній Раді створили тимчасову слідчу комісію, саме слідчу, це важливо, для розслідування можливих порушень законодавства України під час здійснення заходів з оборони держави. Сам Роман війшов в цю комісію, це зрозуміло, це нормально, це його напрямок, але в цю комісію війшла і Мар'яна Безугла. Враховуючи, що вона є інструментом влади для дискредитації і тиску на військових, а, скажіть, будь ласка, це новий інструмент для цього, створений владою? Тому що ми розуміємо, без дозволу Офісу президента жодна Т С К не буде створена у Верховній Раді. То і взагалі, наскільки можна довіряти будь-якій комісії, якщо в ній є людина з такою репутацією, як у Безуглої? Чи а, ви вважаєте, що інша кількість людей зможе передавити ситуацію, а Безугла буде тільки використовувати цю Т С К для дискредитації військових у соціальних мережах?
Дискредитація військових в соціальних мережах, так, і це ми показуємо, що розуміємо, що в черговий раз влада готується до виборів, на жаль, е, бо завдання номер один, е, той мільйон з лишнім людей, які проводили розслідування прикладів величезної кількості корупційних діянь, що стосується фортифікаційних споруджень, що стосується оборонних заробі... закупівель і виробництва, тоді я б сказав, що влада якийсь робить аналіз помилок. А так, це чергова маніпуляція з боку влади не на користь перемоги в війні, а на користь перемоги на виборів, які, дай Бог, щоб не відбулися в найближчі часи, бо нам не до виборів, а до війни треба обличчям розгортатися.